Про непокаране зло та зв'язок брехні й насильства в Івано-Франківську презентували документальну стрічку «Залізні метелики». У фільмі йдеться про те, як у 2014 році над українським Донбасом російські військові збили цивільний літак рейсу MH17. Тоді на борту перебувало 298 людей, які загинули внаслідок катастрофи. Російський уряд одразу почав заперечувати свою причетність до трагедії, а пропаганда працювати на повну потужність, намагаючись приховати справжні причини падіння літака. Стрічка «Залізні метелики», каже продюсер Андрій Котляр, розповідає про обставини воєнного злочину, розслідування якого тривало 8 років.
Велика частина фільму і великий фокус нашої уваги присвячений темі російської пропаганди і як взагалі російська пропаганда працювала з цим кейсом. Ми маємо розуміти, що наш ворог надзвичайно сильний, і сприймати свого ворога не потрібно недооцінювати. Це ми думаємо, що російська пропаганда – це там якісь навіжені Соловйов, Скабєєва чи хтось там ще. Насправді це не зовсім так. Тобто це зовсім не так. Росіяни серйозно просунулися в пропаганді за кордоном за останні 10 років, інвестувавши в це колосальний, колосальний бюджет сотні мільйонів доларів.
Світова прем'єра фільму «Залізні метелики» відбулась на американському кінофестивалі незалежного кіно «Санденс». Стрічку показали на міжнародних фестивалях у Берліні та Карлових Варах, а також в Гаазі. До створення фільму долучилися німецькі партнери.
Партнери дуже допомогли в тому, щоб фільм вийшов таким, яким він вийшов в кінцевому результаті, щоб він був зрозумілий і іноземному глядачеві. І вони дуже, власне, нас підтримали, коли ми домонтовували цей фільм під час блекаутів і того всього, що відбувалося в 22-му році в Україні.
Фільм поєднує документальні кадри з сучасним театром і анімацією. До нього увійшли архівні відео та фото, уривки інтерв'ю свідків подій, фрагменти телеефірів, записи розмов російських військових. Завдяки цій візуалізації глядач отримує шанс побачити подію з різних ракурсів і в різний час, пов'язавши злочини минулого з сучасністю.
Ця якби трохи розмивка жанрових кордонів між документальним кіном, ігровим і анімацією справді дозволила нам працювати в зручному для нас жанрі і, головне, розповісти світу історію про збиття росіянами пасажирського літака, і він все рівно збитий над Україною, хай він збитий над окупованою її частиною досі, але все рівно було надзвичайно важливо, щоб думка і позиція України в світі по цій справі теж була почута.
Прокат фільму обмежений, його покажуть у 14 містах України. Прем'єра вже відбулася у Харкові та Кривому Розі. Покази приурочені до дев'ятих роковин трагедії. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.